Samsung взяла під контроль цілу країну. Вони сімейна корпорація, в яку входить 80 компаній, які керують ключовими галузями Південної Кореї. Samsung входить у трійку найбільших суднобудівних компаній планети, а ще має найбільшу страхову компанію Південної Кореї. І саме їхня будівельна компанія зводила Бурдж Халіфа, найвищий хмарочос у світі. Щоб ти розумів масштаб, сукупна виручка Samsung дорівнює 22% ВВП Південної Кореї. Для порівняння, у Нової пошти 0,5% ВВП України. Корейці жартома називають свою країну Республікою Samsung. У 2017 році був скандал. Президентку усунули з посади, тому що вона лобіювала Samsung, отримуючи за це хабарі. Якщо чесно, я в шоці. Компанія, яка починала з побутової техніки, зараз керує цілою країною. А якщо ти власник бізнесу у сфері послуг і в тебе проблема з залученням клієнтів, я створив маркетплейс послуг, де ти можеш зареєструватись і отримувати клієнтів за справедливою ціною. Посилання в шапці профілю. Підпишись.